Любителям тихого полювання, збирачам їстівних грибів точно відомий такий чудовий їстівний гриб, як парасолька велика. Але не всі знають, що парасольок в природі існує багато видів, і не всі з них такі їстівні, як парасолька велика. От подивіться, я знайшла інший вид. Він відрізняється одразу розміром, а також такі крупні лусочки на його шапинці. Це парасолька червоніюча. Я завчасно один гриб, бачите, пошкодила, для того, щоб показати, що він всередині дійсно почервонів. Гриб їстівний, але треба його довше відварювати, бо напівсирий або недоварений може викликати алергічну реакцію або розлади шлунку.